Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас на огляді буде ще одна Daiwa. Цієї на нашому каналі не було, моделька стара, але є в мене бажання а, закрити, точніше зняти відео на, на максимальну кількість котушок. Ось така типова дайвівська проблема. Котушка крутиться в обидві боки. І хоча модель стара, вона ще достатньо, достатньо непоганому стані, бо а, катушки Daiwa, вони, в принципі, досить надійні. Оновили Daiwa свій модельний ряд. Зараз все йде в серії ел ті. Вже є після ел ті-шне покоління. Це у нас, до речі, в одній коробочці поїхала разом з Фуегою, яку неправильно зробили. Пару слів покажу вам, дивіться. Ось так от. От ось так от затискали з одного боку, з іншого боку. Дивіться тут. Не знаю, не сказали хто, але в принципі, я думаю, все одно вам не сказав. Отак от а, робили ось для а, кноба. Ну і, до речі, тут пережата. Тут можна вільніше зробити, тут теж труситься. Це будемо теж переробляти. Але про Fuego у нас вже був огляд. А сьогодні поговоримо про цю модель. Розбираю і будемо дивитися, що там, що можна зробити. Я думаю, сюди ролик зараз додамо. Я показував, але покажу ще раз. Так, ролик тут погано крутиться. І бачу, вже тут є, ну, просто каша якась. По принципу, <clears throat> кашу маслом не зіпсуєш, але котушку зіпсуєш. Треба підбирати відповідну кількість і відповідну консистенцію, не консистенцію, а там адгезію, густоту а, смазочних мастильних матеріалів. Жах, що тут коїться. Зараз вичищу і будемо додавати сюди підшипник. Так, маємо <clears throat> таку інструкцію. На різьбу я вже наніс фіксатор різьби синій. Значить, насаджуємо гвинтик і пішли за порядком. А шайбу, якщо будете комплект для модернізації замовляти, то таке, такий у вас буде комплект. А шайба одна. Далі у нас іде підшипник. Підшипники зараз у нас ідуть ЕЗО.
Підшипник, ролик ми вже вичистили. Сюди кількість шайб з'ясовується дослідним шляхом. Тобто ми зараз на початок поставимо дві шайби. Якщо буде затискати, додамо одну. Якщо буде... Давайте три поставимо, бо частіше за все три. Якщо буде затискати, <clears throat> віднімаємо. Якщо буде вільно, додаємо. Так, повертаємо оцю таку втулочку. Втулочка тут має бути на місці. Так, беремо правильну смазочку. В моєму випадку це буде і о ес. Японська смазка. Крапелька сюди, крапелька сюди. Так, перекосилося, вирівнюємо і закручуємо обережно. Ха. Криво стало. Все. Беремо зубочистку. Ну, в принципі, можна одну шайбу відняти, але в кадр це вже не потрапить. Друзі, показую те, що зазвичай майстри стараються залишити поза кадром. Ось як мій попередник намудрував, невідомо, яка тут була смазка. Саме гірше, що густа смазка була в об'ємній муфті. Це заборонено. Саме тому був відскок. Натомість ручка, яку можна було зробити без супер там дорогого обладнання, вона люфтила, вона на такому, ай, іди сюди, на такому штифтику трималося плече. Він і закороткий, і розкліпався, і ручка дуже сильно люфтила. Теж те, що зазвичай не показую, показую зараз напівзаготовочку. Закручений гвинтик. Люфта вже тут немає, зовсім не буде е, люфта. А з натягом ручка буде розкладатися, але в цілому це е, буде. Зараз я до кінця вже відмиваю це все, е, смазую правильними мастилами, е, шліфую тут, тут ручечку і покажу вам, що у нас готове вийшло.
Так, ось котушка вже зібрана, все чудово, все тихенько працює. А, ось так виглядає у нас а, поєднання плеча з шестигранником. Ну, тут вже було пошкрябано, тут ідеально а, робити, в принципі, в мене не було задачі. Заполірована шпуля, і коли збирали, коли я вже зібрав, а, все, все правильно зібрав, була проблема, і через це довелося робити ще одну додаткову операцію. Вона дуже голосно шелестіла. Зрозуміти, що це було, ну, не так просто. Аж поки я не побачив, що такий шток і, виходить, внутрішня поверхня піньйона, вони пошкрябані. Через що це відбулося? Я показував, коли я розбирав, скільки було бруду в котушці, що тут, тут на штоку у нас була брудна, мало того, що брудна, ще густа смазка у нас була. І, виходить, шпуля у нас перфорована, затягує туди всякий бруд, пісок на цей <clears throat> біля річки, налипає на густу смазку і тягне туди всередину піньйона, всередину механізму. Механі... В механізм, в механізмі вже є пісок, і потроху-потроху шкрябається. І ось тому, дивіться, вважайте, кому віддаєте свої катушки. Якщо саме, самі робите, зверніть увагу, що тут, тут густої смазки не має бути. Густої смазки, мастила не має бути на, також на обгонній муфті. А на одну катушку використовується як мінімум три, три різні смазки. Для деяких моделей ще більше. По суті, і все. Зараз будемо працювати з Fuego. Мої контакти під цим відео. Якщо хочете відправити <clears throat> мені котушку, замовити запчастини, будь ласка, звертайтеся. Побачимось в наступних відео.